Якщо ти активний, проти тебе працюють. Якщо ти сидиш, ходиш на протокольні заходи і так далі, хто проти тебе буде працювати?
Розкажіть такий випадок.
Ну, у мене була інформаційна війна ще так, з росіянами ще до 2014 року, фактично. Ми боролись за військове замовлення, тоді літаки, ремонт літаків хорватських, а потім треба була покупка цих вертольотів, але все це супроводжувалося інформаційними речами, тому.
Особисто проти вас?
Ну, мені написали лист з погрозою, щоб я не втручав, без підпису, звичайно, що яке ви посол, навіщо вам це треба? Це комерційний проект. Ну, типа ремонт. Ремонт це теж комерційний проект, да, це робиться за гроші. Да?
Але національним підприємством, державним.
Ясно, да. Це Одеський завод робив, і що вам краще туди не сунутися. І як тільки вони мені це написали, я, звісно, всунувся по повній.